Насправді, що буде в серпні? В серпні буде навчання «Захід дві тисячі сімнадцятому», під час якого росіяни зайдуть на територію України, верні, Білорусі, і не вийдуть вже. Тобто це проєкт окупації Білорусі. М'якою. М'якою, як Крима. Під гаслами того, що вони, вони нас будуть, вони будуть рятувати Білорусі від НАТО і від, від українського сценарію Майдану і решти. Тобто це вже відомо, це вже обговорюється навіть українсь-, білоруськими державними експертами, це, про це знають прибалти. І це було, це буде радикальна зміна військово-політичної обстановки в Східній Європі, взагалі в Європі. Тому що Росія окуповує Білорусь, вона розриває, розриває потенційний союз між Прибалтикою та Україною, тобто Межимор'я ламається, проект Межимор'я ламається цим вторгненням і окупацією. І вони кажуть, що Польща, Прибалтика зараз стають потенційним Т В Д для потенційних, для потенційної війни Росія-НАТО. Тобто поляки, ваші поля будуть горіти, ваші домівки руйнуватися. Ви подумайте крепко. Чи може вам відмовитися від підтримки України в обмін на те, що ми не будемо воювати з вами? І Прибалти також, і взагалі Європа. І там до зняття санкцій, пере, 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 перевлаштування всіх цих розкладів, які є в Європі, один крок. А якщо Трамп зараз скаже, що це ваша проблема континентальна, а він так уже казав під час виборчих перегонів, що давайте, скільки може Сполучені Штати тримати парасольку безпеки над вами, давайте вирішуйте власні проблеми самі за власні гроші, власним розумом. То стара Європа, це Франція, Італія і Німеччина, де дуже проросійські настрої серед правлячої еліти, серед народу, вони скажуть, да, все-таки Штати далеко, треба домовлятися з Росією на континенті, тому що так завжди було з часів Віденського конгресу. І все. І привіт. І ми опиняємось в дуже складному становищі, дуже складному, кризовому. І для цього Росія, Росії не треба ніякої повномасштабної війни з Україною. Вона може створити умови непрямими, непрямими діями, як це називається, створити умови, в яких у нас розпочнеться величезна суспільна криза. Величезна.